Звичайна прогулянка ранковим парком, яка перетворилася на справжній жах. Дві пенсіонерки, які щоранку вигулюють свого собаку, натрапили на страшну знахідку. Що саме побачили жінки і чому так злякалися? Кореспондентка «Жовтого автобусу» новини Єлізавета Горлінська розкаже далі.
Сусідки пані Тамара та пані Валентина й досі не можуть оговтатися від побаченого. Розповідають, цього ранку вони, як завжди, вигулювали свого собаку Тейпа, аж раптом на траві під листям побачили людську руку.
Частину тіла під час прогулянки у парк побачили дві літні жінки, коли вигулювали свого собаку. Саме пес звернув їхню увагу на страшну знахідку. Вони ж і викликали поліцію.
Ми гуляли з Тейпом, нашим песиком, і він щось почав там гребти під деревом. Я зву його: "Тейп, ну, до мене йди", а він, ну, не реагує взагалі. Ну, я ж пішла подивитися, що там таке. Я приходжу, а там людська рука. Людська. Я думала, я душу вже Богові віддам, я вам чесно кажу. Це жах. Я дуже перелякалася. Тут це ж яке горе. О, Боже.
Продавчиня місцевого магазину пані Тамара та вчителька районної школи пані Валентина гуляють цим парком щодня. Кажуть, місце це спокійне та безпечне, нічого підозрілого та незвичайного тут ніколи не відбувалось. Хіба що місцеві пияки вечорами розпивають тут алкоголь на лавці. Цього ранку нічого підозрілого тут не бачили, запевняють пані.
Ну ні, собаки, ну, гуляють, люди з собаками гуляють, ну всі на прогулянки зранку, діти.
Діти бігають. Ну,
На пробіжку люди виходять, а тут.
До парку одразу прибули правоохоронці. Місце пригоди огородили попереджувальною стрічкою.
Шановні, тут ведуться слідчі дії. Не заважайте слідству. Ідіть. Сюди не можна.
Наразі правоохоронці опитують свідків та шукають решту тіла, аби встановити, кому саме належить рука.
Можливо, це якийсь приїжджий. Наразі основна версія – це вбивство. Ми вилучили відео з камер і відправили на експертизу. Наразі відкрите кримінальне провадження за статтею 238 навмисне вбивство, і слідство триває.
На місці працюють криміналісти. Як стало відомо жовтому автобусу новини, рука належить жінці 40-45 років. Ймовірно, вона загинула насильницькою смертю. Жертва пручалася, каже експерт-криміналіст.
Ну, рука може належати жінці років 40-45. Мої предположення, що це була бійка, на руці є сліди насильської смерті. Ще під ногтями цієї руки я знайшов кров та частини волосся. Наразі ці матеріали були віддані у лабораторію на експертизу.
Результати експертизи мають визначити, кому саме належить біоматеріал з-під нігтів – жертві або кривднику, та встановити особу підозрюваного.
Вісім гав.
О, рука!
Жіночка, що ви робите?
Це ж наша рука, ми її загубили, коли знімали кіно на сусідньому майданчику.
Яка рука? Це труп. Це труп.
Це наша рука, розумієте? Вона не справжня. Ні, це наш реквізит.
Просто під час знімання репортажу з'ясовується, рука не справжня, це муляж. Неподалік від місця знахідки знімають художній фільм. Рука – частина реквізиту, яка дивним чином зникла зі знімального майданчика і яку вже кілька годин розшукує уся знімальна група.
Я представниця знімальної групи. Ми неподалік від вас знімаємо кіно. А це не справжня рука. Напевно, в нас її хтось вкрав. Ми шукаємо, ходимо, ніде не можемо її знайти. Ми навіть хотіли вже екстрасенсів викликати.
Слідством встановлено, руку зі знімального майданчика непомітно поцупив пес Тейп і приніс своїй господарці погратись. За інформацією з власних джерел у правоохоронних органах, експерта-криміналіста після цього випадку було звільнено та відправлено на пенсію. Сусідки пані Тамара та пані Валентина для прогулянок вирішили обрати інший парк. Єлізавета Горлінська, Діана Борисюк. Спеціально для «Жовтого автобуса» новини.